Едуарде, видалося, що е, матч легкий, а який він був зсередини?
Середини не легкий, але ми контролювали гру, тому так здалося, що нам ігра давалася легко. Але чудовий суперник, бажаю їм надалі перемог. Але в нас є свої прагнення, свої задачі, тому ми рад, я радий, що ми сьогодні перемогли.
Слухай, рахунок три один, але моментів було створено, мені здається, ще на кілька поєдинків вперед.
Так, ми забили три, це добре, але ми засмучені, тому що ми пропустили гол, не обов'язковий. І при рахунку два один десь могли вдарити курйозний рикошет, ну, буває всяке. Тому цей гол, який ми пропустили, був не обов'язковий.
Але це гол з пенальті. От коли забив Янаков, наскільки, я не знаю, це вплинуло, не вплинуло на настрій? І чи, не, як ти кажеш, не боялася от якось трошки так грати інакше?
І ми не боялися, напевно, наоборот, ми додали чуть в агресії і більше насідали напроти суперника.
А серед тих моментів, які могли забити, не забили, от найяскравіший, який згадується, такий, що точно мав залітати.
Напевно, Гуцуляка, коли, тому що ми з ним розмовляли тільки що, він сказав, що легше <laughs> забити, чим не забити. Але він забив дуже красивий гол, чим його і вітаю.
А потім в тому моменті ледь ворота трошки там не зламав, так? Так.
Нічого страшного, у нього ще голи попереду.
Присутність головного тренера збірної України сильно мотивує?
Ми не знали про це, тому <laughs> якщо він бачив гру, то добре. Але пусть приїжджають частіше.
Пане Імаде, ну перш за все, вітаю з хорошою перемогою. Що вам сподобалося, окрім результату?
Перший тайм. Ну, перший тайм треба відверто казати, віддати належне хлопцям, що дуже енергійний, дуже змістовий, результативний, міг бути ще більш результативним. Головне, що нівелювали переважну більшість е- нагод суперника. В принципі, мені здається, одна була, один поступ до наших воріт був. Е- це сподобалось. Другий тайм не сподобався пенальті, звісно, нікому це не подобається. І, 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 і можливо, десь ми дали трошки більше простору супернику. Добре, що зреагували після цього пенальті, знайшли все ж таки свій гол, були ще нагоди. Тому в цілому, якщо брати загально, то Позитивне враження від сьогоднішнього протистояння.
Але рахунок три один, а знаєте, а реалі-, нереалізованих моментів ще на кілька поєдинків. От і те, що виринає у вас із пам'яті, ось най, такий момент, най, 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 який мали би забивати.
А, ну, коли Олексій прилетів просто, і я, я не знаю, яким дивом м'яч опинився в воротах, ну це нереально. Значить, на наступну гру залишив. Ну, Льоша нарешті відзначився, всі чекали, це теж позитивна е, подія. А да, моментів було на декілька матчів, але головне, щоб, головне, щоб голи тоді ці відкладені вже в наступних матчах знайшли, знайшли, скажімо так, своє місце на табло.
Коли е, Чорноморець забив з пенальті, е, не здалося вам, що от команда якось так почала трошки ніби нервувати, чи ні?
Ну, це була, в принципі, я думаю, реакція на те, що другий тайм е, трошки, можливо, з, з якоюсь більшою вальяжністю на підсвідомості почали, потім за це поплатились трошки. Звісно, це буде впливати так чи інакше. Ну, це теж, знову ж таки, для нас розуміння того, що ми не можемо давати таких нагод. Не можемо, і це, на мою думку, звісно, суперник робить свою справу, але, на мою думку, в сьогоднішньому матчі все було в наших руках в цьому сенсі. Тому добре все, все, що закінчиться добре, і добре, що сьогодні реакція була е, відповідною. І все ж таки знайшли нагоду зафіксувати переможний рахунок, бо ми розуміємо, що це теж на сьогоднішній день повернення після зимової паузи, не, не, не суперстарт. І зараз треба було ось нарешті дістатися такого моменту, де буде ось е, більше позитивного і більше цілісного, і більше того, чого ми хочемо бачити, звісно. Ну і перемоги, звісно, перемоги. В принципі, сьогодні перемога, з Інгульцем перемога. Різні трошки, але тим не менш. Всі зараз хочуть перемоги. Сюди люди приходять, вболівають за кожного з хлопців, але тим не менш всі хочуть потім, щоб перемагали. Я думаю, зараз ми знаходимося в непоганому моменті з точки зору фундаменту, який вже був збудований для того, щоб говорити, що будемо далі робити все, щоб перемагати кожну гру, але ви ж бачите, все, все, що завгодно може відбуватися.
Сьогодні ще одна ключова така подія була, це дебют Данила Безкоровайного. Він уж був запланований до, чи це вже по ходу?
Ну, е- Данило зараз намагається дістатись той форми, яка буде йому дозволяти грати е- суттєво більший час. Але, знову ж таки, ми ж розуміємо, що, ну, знаючи Даню, що він рветься як скажений на поле. Сьогодні якраз була дуже хороша нагода, тому що у нас Руслан так само повернувся буквально чотири дні тому в загальну групу. І В цей момент використали нагоду, щоб трохи, скажімо так, безпечніше довести до кінця останні хвилини. І якраз Данило було ідеально для нього вийти, будь-які подуги, відбити суперника. Декілька разів він прийняв участь в них. Я дуже радий за його повернення. Звісно, всі очікували, що буде повернення трохи іншим, але на зборах все рівно трошки травма все, що дала про себе знати. Але я думаю, що по факту всі абсолютно мають бути радими. Я впевнений, що і Данило радий, і вболівальники ви чули, як вітали його з виходом на поле. Тому ще один позитивний, можливо, такий момент від сьогоднішньої гри.
А у вас трошки додалося головного болю в плані вибору е, центральних захисників.
Ну, звісно, <laughs> безумовно. І від матчу до матчу в першу чергу кожному доведеться конкурувати за позицію, але ми бачили на прикладі першої частини сезону, що е, ця, цей головний біль потім може змінитись на інший. Тому все, що завгодно може бути. Я хлопцям постійно кажу, що, знову ж таки, це конкуренція, треба конкурувати, треба своє місце е, виборювати. Для цього треба працювати над своїми якимось індивідуальними вимогами, щоб покращити. І, знову ж таки, все може дуже швидко змінюватись. Там той же Матіч в першій половині сезону – це яскравий приклад того, як все дуже швидко змінюється. І зараз він конкурує, б'ється за своє місце. Але, знову ж таки, це конкуренція, вона здорова. Це, з одної сторони, такий приємний головний біль, звісно, але з іншої сторони, і хочеться, щоб всі хлопці розуміли, що ситуація має бути максимально об'єктивною і, наскільки можливо, справедливою. Не всі можуть бути з цим згодними, але, знову ж таки, чи є щось насправді об'єктивне, об'єктивне в нашому житті? Все рівно хтось має приймати рішення.